Гіпертонія – це захворювання, що характеризується стійким підвищенням артеріального тиску в результаті нервово-функціонального порушення судинного тонусу. Цим захворюванням страждають переважно люди старше 40 років, але останнім часом гіпертонічна хвороба молодіє. Загалом в Бориспільському районі проживає майже 32 тисячі людей з гіпертонічною хворобою.
Так як це проблема, яка виникла вже давно, і наше керівництво країни дуже занепокоєне, що смертність від судинних захворювань набагато вище, ніж від онко. Тому держава виділила кошти для того, щоб ліки для лікування гіпертонії були дешевші та доступніші для хворих.
Кошти були виділені в рамках пілотного проєкту щодо запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби, що стартував з 1 серпня 2012 року. Цей проєкт діє на основі соціальної ініціативи президента України щодо впровадження європейського підходу до встановлення цін на лікарські засоби.
Згідно постанови 340, держава регулює ціни на 7 молекул: еналаприл, лізиноприл, бісопролол, метопролол, небіволол, амлодипін та нифедипін. МОЗ України розробило рекомендації для фармацевтів з питань відпуску лікарських засобів в аптеці. МОЗ України також надало методичні рекомендації для лікарів щодо механізму виписування рецептів.
Завдяки цьому проєкту гіпертоніки мають можливість купувати ліки зі знижкою, що складає 20% від вартості препарату. Щоб отримати цю знижку, хворому потрібно звернутися до дільничного лікаря, отримати рецепт, що стає фінансовим документом. З його допомогою можна придбати лікарські засоби за зниженими цінами. Комунальне підприємство «Центральна аптека номер 24» бере активну участь у проєкті з самого початку.
На сьогоднішній день підписаний договір іще з одною установою, це товариство «Аптека номер 194». Так як ми дуже велика мережа як в комунальному підприємстві, так і в 194-й аптеці теж велика мережа, яка працює в селах Бориспільського району. Тому ми взяли на себе такі функції по обслуговуванню всього Бориспільського району.
В Борисполі та районі діють пункти, де можна виміряти тиск та отримати професійну консультацію.
Де знаходяться медичні працівники, які можуть на протязі дня виміряти артеріальний тиск і визначити осіб з підвищеним артеріальним тиском, направити їх до лікаря або допомогти людям контролювати свій тиск. Такі пункти розміщені по всім ФАПам та медичним амбулаторіям району та міста. Розміщені такі медичні пункти в людних місцях, скажімо, такі як центральний ринок або більше скупчення людей біля великих магазинів.
Різницю між повною вартістю ліків та покупки їх зі знижкою компенсує держава. За консультацією стосовно пілотного проєкту можна звернутися до працівників аптек або до лікарів. Тому представники медичних установ та міської влади рекомендують жителям міста та району, які хворіють на гіпертонію, скористатися наданою можливістю, зекономити власні кошти та бажають міцного здоров'я. Лія Бурлака, Євген Сиренко, новини, телеканал «Бориспіль».